Наше місто на Дніпрі завжди було культурним центром країни. Зараз прийшов час для відродження славних традицій талановитих пращурів. Тож всі, хто відчуває в собі прагнення до світу моди, має дизайнерські здібності, запрошуємо взяти участь у конкурсі FASHION FUTURE. Участь у конкурсі безкоштовна, вік та фах учасників не мають значення. Конкурс започатковано за підтримки міського управління культури і Дніпропетровського факультету Київського національного університету культури та мистецтв. Медіапартнер телепроект "Перевоплощение" з Євгенією Ліфановою. Конкурс пройде чотирнадцятого квітня у залі Дніпропетровського факультету Київського національного університету культури та мистецтв. Заявки для участі приймаємо за адресою вулиця Грушевського, дев'ять, колишня Карла Лібкнехта. Телефон нуль шістдесят сім п'ятсот шістдесят два тридцять чотири дев'яносто вісім.